Орландо Блум – знаний голівудський актор, серйозний представник дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ і просто чоловік, який тягався з якимось там сопливим Джастіном Бібером через жінку, видовищне протистояння якого могло б і не бути, якби Блум включив свої мізки і виключив емоції. Блум проти Бібера. Раунд перший. Одного разу відомий голівудський ловелас Орландо Блум закохався, а жінка, знаючи про його славу бабія, не дуже то й хотіла стосунків. Але неочікувано для себе теж закохалася і навіть одружилася з актором. Цією жінкою була супермодель Янгол Вікторії Сікрет Міранда Керр. І, як поговорюють, саме вона виявилася ловеласом у стосунках із Блумом та час від часу заводила інтрижки на стороні. Саме тому тісна дружба моделі із молодшим на одинадцять років співаком Джастіном Бібером так розізлила Орландо. Джастін і Міранда познайомилися на модному показі і почали дружити. І начебто на гарячому їх ніхто не заскочив, ні Блум, ні папарацці. Але Бібер все частіше почав приходити на покази Міранди. Часто їх підловлювали за лаштунками в обіймах, які все ж скидалися на дружні, але це надто часто повторювалося, і Орландо мимоволі почав ревнувати. Дружба настільки далеко зайшла, що одного разу після показу Керр відправилася із Джастіном на вечірку, де, розповідають, добряче запалювала. У сім'ї почалися негаразди, Орландо із Мірандою часто сварилися, і Блум явно втрачав свої позиції, а шмаркач Джастін підігрівав собі місце. Блум проти Бібера. Раунд другий. Можна було б подумати, що Бібер не знає, що Міранда одружена, а тим більше з ким. Чи Орландо не знає, що за шмаркач той Джастін Бібер і чи є в нього дівчина. Але ні, суперники добре все знали одне про одного. Блум не міг більше терпіти дружби, яка скоріше скидалася на інтрижку, і зробив удар у відповідь і Біберу, і дружині. Він почав бачитися з дівчиною Бібера, Селеною Гомес. Пара саме була у сварці, хто знає, можливо, і через ту саму Міранду. Однак помітили їх папарацці всього кілька разів, і це ніяк не скидалося на романтичні зустрічі. Скоріш за все, Блум та Гомес обговорювали, що робити зі своїми горе-коханими. Але Бібера це зачепило, і він не придумав нічого кращого, ніж зачепити у відповідь Блума. Якось Бібер прийшов у той клуб, в якому вже був Блум. І, за словами очевидців, Джастін йому крикнув щось типу «Ей, привіт, я знаю твою дружину, вона була гарячою штучкою».
На той момент Орландо вже давно розлучився і скидалося на те, що його давно вже не чіпає ситуація із Джастіном. Однак він вмить озвірів та накинувся із кулаками на малолітнього суперника. Дісталося лише Джастіну. Після першого ж удару в пику підбігли його охоронці та відсторонили Блума, а самого Бібера вивели із закладу. Блум вийшов переможцем, постояв за свою честь і начебто здобув бал на свою користь. Блум проти Бібера. Раунд третій. Здавалося б, куди уже Біберу рипатися. Блум показав своє ставлення до нього і навіть втовк по пиці. Але ж ні. Через кілька днів після інциденту Джастін Бібер у своїх соцмережах виклав фото Міранди Керр, ще й позначив «королева». А ще через кілька днів виклав фото Орландо, який плаче. Що означають ці послання у соцмережах, знає лише один Бібер. А неприязнь між актором та співаком існує і нині. Вони намагаються не перетинатися, а коли вже так сталося, то ігнорують одне одного. Адже Бібер, напевно, більше не хоче отримувати на горіхи. А Блум таки зрозумів, що негоже дорослому дядьку з'ясовувати ось так стосунки із якимось шмаркачем. Тим більше, якщо з жінкою ти вже розлучився, а конкурент тебе просто бісить, але нічим не загрожує.